Після того, як почали з'являтися світлини цього Гіркіна, як він у формі відправився на фронт, почали всі ж говорити про те, що потрібно його якнайшвидше взяти в полон, допитати, розтрусити. І Стерненко Сергій, активіст український, запустив такий флешмоб. Ну, він згодом став флешмобом. Спочатку це була просто одиночна акція про те, що він готовий дати зі своїх власних заощаджень десять тисяч доларів тому, хто візьме Гіркіна в полон. Потім до цього також долучився і лідер гурту «Антитіла» Тарас Тополя. Він заявив, що готовий дати іще десять тисяч доларів. Потім ще й військовий письменник Валерій Маркус також пообіцяв десять тисяч доларів надати. Згодом доєднався ще і Сергій Стаховський, а ось останній серед цієї п'ятірки був голова Луганської військової адміністрації Сергій Гайдай. Він також зазначив, що готовий надати десять тисяч доларів. Ну і згодом повідомив уже Стерненко, коли підбивав підсумки, що вже є п'ятдесят тисяч доларів за живого полоненого Гіркіна. І, в принципі, буряти, можливо, будуть першими, хто привезуть Гіркіна живого до українського полону. Ну, в принципі, тут дивись, Гіркіна в полон брати потрібно. По-перше, можливо, все ж таки буде так, що Росія захоче його обміняти. Всі ми думали, що Медведчука Росія теж не захоче обмінювати, але врешті-решт обміняла. І за наших двісті захисників ми отримали, а Росія зустріла, майже зустріла Медведчука. Тому Гіркіна, можливо, теж захочуть поміняти, але Гіркін ще багато чого знає і теж його допитати буде потрібно. Але витрачати на ось цього покидька стільки коштів, напевно, недоцільно. Тому що, як ви щойно бачили на екрані, ще й Головне управління розвідки пообіцяло, що за Гіркіна будуть надавати винагороду у сто тисяч доларів. Мені цікаво, ось ці сто тисяч, чи буде ще плюс п'ятдесят?
Напевно, напевно, так, напевно, заплюсують. Єдине, що я от, ну, з фотографією щось дали маху. Якийсь чувак такий трошечки за сорок, доволі стрункий, з вусами. Так, Гіркін так виглядав у дві тисячі чотирнадцятому році, коли е, вчиняв терористичні акти і захоплення адмінбудівель у Слов'янську, потім в Донецьку, в Луганську, але подивіться актуальну фоточку Гіркіна. Це людина ще, ну, добрих плюс кілограмів п'ятнадцять-двадцять до цього фото. Це людина з ріденькими вусиками, ну тепер з бородою, зовсім іншою стрижкою, а головне, на отому фото, от, що розповсюджують наші спецслужби, там в нього ще якось очі горять, якісь, ну, не горять, ну але принаймні, е, я би це назвав, ні, напевно, знаєш, не горять, але В очах є якийсь такий цинізм, типу «захопимо Україну», ось так якось себе охарактеризував.
Та, Саш, якщо в твоєму відношенні це палаючі очі?
То зараз на обличчі Гіркіна написано, ну, вочевидь, найчастіше, куди я потрапив, що я тут роблю, якось би і за кордон не гріх би виїхати, так там пов'яжуть як міжнародного злочинця, треба якось дати цьому раду. Ну, тобто, ну от навіть в погляді, в принципі, то він і, ну, от Гіркін і виглядав тоді, як а, в Росії є таке і на пострадянському просторі, як унилое что-то. Він і тоді виглядав так, я з тобою згоден, і зараз. Але от все одно якісь от навіть нотки в погляді, вони змінилися не на краще. Але тим не менше мотивовані не просто грошима, я думаю, наші бійці, а в першу чергу, що можуть захопити терориста і того одного з тих, хто безпосередньо своїми нікчемними ручками розв'язав війну. Я думаю, вони цим мотивовані навіть більше, ніж грошима, і сподіваюся, що Гіркін до них в полон таки потрапить. Ну а вже там, що вони з ним будуть робити, то абсолютно їхня справа.
Подобаються ось ці коментарі від росіян: «Боїтесь Гіркіна правильно, хто б його там боявся?» А, ну, останнім часом ми бачили, що його промови теж, ну, вже таке, не дуже.
Яка ж, яка ж потужна нація і велика Росія, що там схильні боятись Гіркіна. Ось такого Гіркіна там бояться і вважають якимсь полководцем. Тоді не дивно, що Путіна вважають найкращим президентом світу, якщо ось такого вважають полководцем.
Знаєш, ти ось говорив про емоції, про очі Гіркіна, то я відразу на перших світлинах, які ГУР ось поширює, там видно єдине що, хоча б якусь емоцію в очах. А ось останні світлини вже з його дружиною, перед тим, як він пішов на фронт, вони вже там настільки порожні, спустошені, що Гіркін сам може так, я не розумію, що я роблю, навіщо я це роблю, але нехай буде так.